За чотири роки еміграції, спробувавши себе у чотирьох різних країнах, я вивів для себе чотири фундаментальні кити для успішної еміграції у будь-яку країну. Вони універсальні, вони працюють, вони протестовані на досвіді багатьох людей, і сьогодні ви дізнаєтесь їх прямо зараз. Привіт, друзі! Мене звати Дмитро Абрамов, і я щиро радий, що ви тут, на каналі Життя у Фінляндії. Цей канал я створив для вас, щоб допомогти, підсказати, поділитися всім, що знаю про еміграцію. Ви для мене не просто глядачі, а справжня спільнота однодумців, яка підтримує один одного. Разом ми зробимо вашу адаптацію легкою, цікавою та успішною. Дякую, що ви зі мною. Почнімо! Щоб взагалі зрозуміти масштаб міграції у світі, кожна тридцята людина на планеті є міжнародним мігрантом. За статистикою, у Європі та Азії проживає близько вісімдесяти трьох мільйонів мігрантів, а в Північній Америці майже п'ятдесят два мільйони. Причини тут зрозумілі. Це і економічні інтереси, і політичні переслідування, природні катастрофи та військові конфлікти. Взагалі, перший спеціалізований пункт прийому мігрантів був заснований ще у далекому тисяча вісімсот дев'яносто другому році на острові Еліс у С Ш А. Українці ж масово першу хвилю міграції розпочали в тисяча вісімсот вісімдесятому році через переселенські акції Російської імперії та Австро-Угорщини. І їхали українці на землі Північної та Південної Америки. Далі друга хвиля – насильницька колективізація двадцятих-тридцятих років двадцятого століття. Потім третя хвиля – післявоєнна міграція після Другої світової. Ну а вже четверта, історична міграція, сталася після розпаду Радянського Союзу. Щодо теперішнього стану справ, за словами Володимира Зеленського у інтерв'ю Лексу Фрідману, дуже раджу подивитися, за кордоном перебуває близько восьми з половиною мільйонів українців. Що ж, друзі, сподіваюсь, я не сильно завантажив вас цими фактами, але я всього лише хотів звернути вашу увагу на серйозність та часами несподіваність та несвоєчасність такої штуки, як еміграція. Отже, що ж це за чотири універсальні кити, на яких можна вирулити в будь-якій еміграції? Я вам їх подам одразу усі, м, тому що насправді ними треба навчитися балансувати одночасно. Тому що джекпот, коли усі чотири кити у вас на максимумі, ну це треба народитися під щасливою зіркою.
Отже, поїхали. Для успішної міграції у будь-яку країну світу вам потрібно чотири кити: гроші, мова, спеціальність та зв'язки. Тут можна вставити між цими поняттями слово «або». І чим більше пунктів ви наберете, тим легше вам буде. Пояснюю простою мовою на прикладах, які я особисто зустрічав у своєму житті у таких країнах, як Польща, Швейцарія, Канада та Фінляндія. Імена героїв, звісно, будуть змінені, та і взагалі вони нам не важливі. Я буду лише вказувати, якими ресурсами та у якій мірі вони володіли, а наприкінці відео проаналізуємо загальну ситуацію, тож додивіться це відео до кінця. Let's go! Приклад перший. Ми маємо молоду подружню пару, назвемо їх Леся та Єгор, які вирішили змінити своє життя та переїхати у велику популярну країну вперше у житті. Вони на достатньому рівні знають мову цієї країни, мають непогану офісну спеціальність та запас грошей. Ну, так що вистачить зняти квартиру з завдатком десь так на три-чотири місяці, ще й мати грошей на пошук роботи, саме за спеціальністю. Єдине, що вони не дуже добре мають, це сильні зв'язки у цій країні. Так, пару старих знайомих, які там ще й самі на ноги не встали. Як думаєте, які шанси мають Леся та Єгор на успішну міграцію в цій країні? Можете написати в коментарях. Приклад другий. Чоловік біля тридцяти років, називаємо його Ігнат. Приїхав сам у нову топову країну зі складним устроєм, особливо для громадян з-поза Є С, без якоїсь величезної суми грошей та якоїсь серйозної спеціальності. Він почав старанно вчити мову, бо до цього її не знав. Знайомився та зарекомендував себе серед місцевих жителів. І все непогано у Ігната складається. Але де ж ті страшні складнощі еміграції, чому Ігнату легше та спокійніше, ніж іншим? Все тому, що у Ігната в тій країні, виявляється, є тітка, яка вже давно ще й одружена на місцевому жителі. Як думаєте, які шанси має Ігнат на успішну еміграцію в цій країні? Можете написати в коментарях. Приклад третій, мій найулюбленіший, дівчинка, хай буде Аліна, теж біля тридцяти рочків. Прилітає Аліна у нову країну перший раз. Вона володіє на середньому рівні мовою цієї країни, має якісь запаси грошей, бо старанно працювала в Польщі на складах. І має Аліна в тій самій країні родичів, у яких вона зупиняється на якийсь невизначений термін і влаштовується Аліна працювати на склад. І коли Аліна отримує зарплату, їй не потрібно платити за оренду, яка є недешевою у тій країні. Та навіть на продукти витрачатися немає потреби, бо за все платять родичі. Як думаєте, які шанси на успішну еміграцію має Аліна? Можете також написати у коментарях. І приклад четвертий і п'ятий я можу об'єднати в один.
Сімейна пара з двома дітьми Євген та Олена та сімейна пара без дітей Володимир та Наталія приїжджають одночасно у нову країну перший раз. Євген – програміст, Володимир – будівельник. Олена, звісно, перший час залишається доглядати двох дітей, ну а Наталія в пошуках якоїсь роботи проводить увесь свій вільний час. Та ще й активно вчить мову, бо її рівня недостатньо. У цих двох сімейних пар нема нікого у новій країні, грошей на рік вперед також немає, а є лише велике бажання облаштуватися та спокійно жити. Оцініть шанси цих сімейних пар у коментарях, як думаєте, успішно у них все складеться чи ні. Тож, друзі, маю надію, що ви вже зрозуміли, як балансувати цими чотирма китами. Якщо ви маєте багато грошей, вітаю, ви можете приїхати в нову країну і гроші вам дадуть час, щоб вивчити мову, знайти роботу по спеціальності або здобути нову, та ще й класних друзів знайти. Якщо ви маєте спеціальність, то можете вже починати працювати по приїзду навіть тільки серед наших або віддалено, далі вчити мову, заробляти гроші, знаходити корисні контакти. Якщо ви знаєте мову, але без якоїсь класної омріяної спеціальності і запасу грошей, то по приїзду можна почати з чогось простішого, наприклад, супермаркет або доставка, і потім вже напрацьовувати свій план, який ви бажаєте. Ну а найцікавіше, якщо у вас є зв'язки у новій країні, родичі, класні друзі, які вас поселять у себе на якийсь час, допоможуть знайти першу роботу і взагалі повністю ознайомлять з новою країною, то ваші шанси на успіх дуже високі. Тож, якщо у вас немає цих ресурсів у країні, де ви опинилися, або змінюйте країну, або якщо вона вам сподобалася в процесі, вигризайте, виривайте, вигрібайте, тобто поповнюйте головні ресурси в еміграції, оці чотири кити, про які ви сьогодні дізналися: гроші, мова, спеціальність та зв'язки. А також вимірюйте свої цілі на успішну еміграцію в роках, а не в місяцях, і у вас все обов'язково вийде. Я бажаю вам наснаги та терпіння, трошки вдачі та наглості там, де це можна. З вами був Дмитро Абрамов. Підписавшись на канал, ви підтримаєте мене як автора. Поставивши лайк цьому відео, ви допоможете Ютубу його просувати ширшій аудиторії, яка, можливо, саме в цей момент шукає відповіді на ці питання. До зустрічі у нових відео!